Let's go! п'ятдесят друга серія на вашому екрані. Одразу авансом попрошу зібрати двісті лайків на цій серії. Ну і звісно, підписатись на мій канал, адже до закінчення шляху залишилось зовсім мало, так як М п'ять КС майже в наших руках. Я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Окей, братва, тільки зайшов до гри та одразу їдемо продавати лохину. Хочу вже максимально швидко зібрати гроші, адже М п'ять на нас чекає. Заходимо в вкладку «Щоденні винагороди» та забираємо преміум на один день. Як ви бачите, тепер у нас є преміум. Продаємо триста дев'яносто чотири лохини і плюсуємо таку добру суму. Зайшов в Battle Pass та хочу виконати одне завдання і забрати Феррарі на три години. Окей, заходимо в завдання та бачимо легке завдання. Орендуй транспорт. Так, так, бачимо мітку. Підходимо. Ага, тут не можна, тільки скутер. Ця оренда доступна до сьомого рівня. Нам це діло не підходить. Я гадаю, тут вже можна. Ось о, беремо велосипед, завдання виконуємо, прописуємо команду. І що ж виходить, забираємо цю Феррарі на три години. Бемс, сюди. Відкриваю свій телефончик. Так, ну і бачимо Феррарі заспавнити автомобіль. Чекай, чекай, а де заспавнився? А заспавнилась вона на вокзалі. Добре, добре, летимо, глянемо. Ось і малишка. Ні, братва, ну вигляд все ж таки в неї є. Звісно, жалко, що вона в мене рівно на три години, але подивіться, як вона пече. Ото, звісно, апаратик залутав. Хе-хе, знаєте, це добре. Думаю, ви пам'ятаєте, що в попередній серії я вже знайшов М п'ять КС-ку, котру зможу купити. Але вже для цього мені не вистачає коштів, адже зараз на руках знаходиться ось тільки, а на банку ось така ситуація. І зрозуміло, що цих грошей справді не вистачає. Але у мене є план. Зараз піти відправитись на теплицю, попрацювати години чотири п'ять. Звісно, за цей термін заробити дуже багато грошей. Пізніше продати ось цей рюкзачок. Можливо, братва, продати все ж таки беху Е шістдесят. І я думаю, вже за ті кошти плюс-мінус можна купити. Просто я, братва, ще сам не знаю, скільки реально я зможу заробити за тих чотири-п'ять годин. Але зрозуміло, для початку треба поїхати і купити ресурси, а саме там добриво, насіння і воду. Мені, братва, страшно уявити, скільки там буде підходів, тому накупити треба трошечки багато. Можливо, є люди, котрі не знають, скільки я трачу добрива та води на один підхід. В разі чого, братва, я трачу сорок насіння лохини, адже йду працювати на лунку, де сорок лунок, трачу рівно сто води та сто добрива. І саме що головне, що в орендатора Була віпка. Що ж, добре, давайте я закуплюсь. Ну і вже тоді ми продовжимо.
A few moments later.
Так, що ж, як ви бачите, успішно закупився. В багажнику знаходиться триста п'ятдесят води, чотириста добрива, сто шістдесят лохини, а вже в самому інвентарі сорок лохини, сто добрива та двісті води. Хотілося б, звісно, це все діло разом помістити, але в самому багажнику нема місця стільки. Ну і самі розумієте, в мене рюкзак не дуже великий, всього-навсього на сто кілограм. Що ж тоді, наразі очікуємо людинку, котра зможе здати мені в оренду теплицю. Кому, до речі, цікаво, давайте відкрию телефон та хочу вам показати ситуацію на моєму депозиті. Треба ще відіграти сорок чотири пайдейчика, а це, ну, немало. Що ж, братва, я вже знаходжусь на контейнерах. Постараємося два ось цих контейнера забрати. Як ви бачите, конкуренція зараз не дуже велика, але все ж таки перебивати точно будуть. Буквально пройшло пару секунд, мою ставку перебили. Коротше, ціна стоїть сімсот п'ятдесят ка. Не знаю, за скільки відкрию, але як ви бачите, на правому контейнері стоїть майже мінімалка. Цікаво, чи протримається хвилину. Опа, бачите, братва, ось тут контейнер я вже забрав. Поки що відкривати я його не буду. Хай, коротше, буде. Лишається забрати ось цей контейнер, і думаю, тут не дуже буде сильно перебивати. Виходить, братва, ось цей контейнер ми заберемо за один і два. Прибігла людинка, спеціально набила ціну і, коротше, втікла. Ну, так, знаєте, не робиться. Зліва у нас відкривається вже оцей контейнер, і справа також є контейнер. Добре, надіюсь, братва, хоча б якось та й піду в плюс. Що ж, це діло відкриваємо, вісімсот п'ятдесят ка, сімсот п'ятдесят. Відкривається ще один контейнер, це у нас Mazda, бляха, продати порту. Коротше, братва, в плюсі з цих контейнерів приблизно на чотириста тридцять тисяч гривень. Тоже, звісно, добре, але якщо би не перебивали, зміг забрати набагато краще. Братва, прийшов нарешті час, та я зайшов оновити свій закордонний паспорт. На годиннику шістнадцята двадцять, ну майже двадцять, і саме приблизно ось такій годині видають закордонні паспорти. Ну а мені виходить, треба його оновити. Оновіть мені. О, все, дякую. О, все, братва, чітко. Оновили свій закордонний паспорт. І саме зараз хочу поїхати відправитись у транспортну компанію. Надіюсь, хоч там будуть фури в наявності. А то посліднім часом так добре не везе. То М п'ять КС-ки розкупають як шкарпетки, то ще щось, коротше, купа всяких приколів. Ну ладно, треба якось акуратно рухатись, адже сама М п'ять КС-очка на нас очікує, треба всього лиш гроші нафармити. Тим часом залітаємо вже в транспортну компанію, заходимо в транспорт та бачимо фури вільні. Що ж, давайте тоді візьмемо якусь та й машинку, припустимо ось цю. Ось і манюня. Не знаю, до речі, як зараз по замовленням, но будемо акуратно щось та й ловити. Так, бачимо поки що нічого цікавого. Ставимо за спаданням ціни Взяв, братва, начебто топове замовлення на суму п'ятсот тисяч гривень. Окей, справді надіюсь, що там досить багато продукції. Звісно, щоб я зміг багато заробити. Та й не пам'ятаю, чи то треба їхати за кордон, чи то буде в Україні. Коротше, подивимось. Но вже наразі я їду на завантаження і зараз буду швиденько завантажуватись. Все, нарешті я в Румунії. Очікуємо розвантаження та лутаємо п'ятсот тисяч гривень. Сюди на базу. Братва, ну ви прикиньте, знову треба оплатити штрафи. Коротше, братва, це повний треш. Мені вже страшно уявити, на яку там суму я наїздив. Ой-ой-ой-ой, мінус триста сорок ка.
Two hours later.
Зараз, братва, на годиннику дев'ятнадцята двадцять один. І знаєте, це вже досить пізно, але все ж таки йду працювати. Прийдеться працювати саме вночі, адже саме вдень не зміг знайти нормальну оренду. Все зайнято, або в людей світла нема. Але є, братва, невеличка проблема. Саме те, що я їду працювати на теплицю, в котрій знаходиться двадцять лунок замість сорок. І не знаю, наскільки це довго буде. Ну, я так гадаю, з цим ділом я сильно затягну. Адже я думаю, ви самі розумієте, що з теплицею, де сорок лунок, набагато комфортніше працювати. Окей, ну вже як є. Самі розумієте, особо в мене вибору немає, тому прийдеться працювати, з чого є. Що ж, братва, тоді вже виходить, беремо цю тепличку в оренду. Та, та, як ви бачите, вона прям невелика. Ну вже що поробиш. Я думаю, на ній також буде добре працювати. Так, беремо, звісно, оренду. Тут є невеличка проблема, то що треба знати, скільки закидувати добрива і води, адже, як ви знаєте, тут є двадцять лунок. То, що я закидував на сорок лунок, воно відрізняється, його буде тут забагато. Так що ж, мені прийдеться дізнати, скільки сюди треба чого закидувати. Ось знаєте, справді, що погано, спавн авто дуже далеко від теплиці. Мені прийшлось прям їхати до епіцентру. Окей, давайте тоді вже це діло заспавнимо, адже це все діло знаходиться в моєму квадроциклі. Беремо вже цей квадроцикл і газуємо. О, все, супер, ми вже знаходимось на місці. Відкриваємо інвентар та бачимо, що лохинки в порядку, добрива також, ну і води. Зрозуміло, що для початку нам потрібно вспахати лунки. В саму бочку я буду заливати двадцять води та вісімдесят добрива на один підхід. І це у нас виходить з віпкою буде добре. Так мені підказав власник цієї теплиці. Звісно, цю справу я буду пробувати вперше, адже я ніколи не працював на такій тепличці, де є двадцять лунок. Окей, підходимо тоді вже до бочки, закидаємо рівно двадцять води. Все, двадцять води готово, та вісімдесят вже добрива. О, що ж, братва, лохинка полегенько росте. Як ви бачите, навіть є запас води саме три відсотки. Що ж, тоді давайте це діло будемо швиденько зривати. Ну і зрозуміло, одразу обробляти лунки. До речі, сама лохина збирається швидко, а ось садиться і росте <laughs> довго, довго. Цікаво, братва, скільки з одного підходу ми зможемо залутати. Ну, напевно, так сорок-п'ятдесят. О, за один повний підхід я зміг зібрати сорок шість лохинки. Та небагато, але і по факту не тратимо прям дуже багато часу. Окей, тоді далі працюємо.
Two thousand years later.
Ну що ж, на годиннику без п'ятнадцяти перша. Попрацював п'ять годин і, знаєте, не буду брехати, реально змучився. Тупо сидіти та й фармити п'ять годин. Але, братва, зате давайте я заспавню квадроцикл і вже вам покажу, що знаходиться всередині. Адже всередині знаходиться чотириста лохини. Якщо її продавати, це виходить сім мільйончиків гривень. Я гадаю, за п'ять годин фарму це досить хороша сума. Зрозуміло, поки я і грав, в мене збирались рулетки. То що ж, давайте, братва, ми їх прокрутимо. чотири штуки безкоштовно. Опа, бачимо, випадає шкода. Дві розові фарби. Коротше, фарби і ремкомплект ми продаємо, а вже ось цю машинку ми забираємо. Адже ми пам'ятаємо, що цей автомобіль можна продати за ігрову валюту. Шкода, звісно, це кльово, але гроші наразі нам більше потрібні. Так що ж тоді це діло продаємо за триста п'ятдесят тисяч гривень. Хо-хо, і на баліку така вже файна сума. Як і завжди, по стандарту залітаємо в казино, адже у мене начебто має бути два прокрута. Я сьогодні відіграв більше ніж десять годин. Го, падає мені одяг. Ага, ще й жіночий одяг. Давай ще разок. Ай, нема жетонів. Та як так? Ну цей скін мені справді не потрібний. Окей, братва, на годиннику половина другої ночі. І прямо зараз я ще їду працювати далекобійником. Та знаю, ідея не з найкращих, но самі розумієте, гроші потрібні. І чимось та й треба жертвувати. Тому давайте залітаємо в транспортну компанію. О, слухайте, ми можемо прокачатись на новий рівень, а саме третій. І зможемо отримувати, я так розумію, чотири відсотки бонуса. Окей, давайте це діло покращимо. Тепер у мене третій рівень. Окей, як ви бачите, транспорти всі вільні. Що ж, давайте один візьмемо і подивимось, що там взагалі по замовленням. Адже саме в такій годині не думаю, що багато хто працює. Ага, ну не знаю. Будемо тоді дивитись, коли оновлять ціни. Хо-хо, взяли, короче, братва, замовлення начебто на чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Супер. Що ж, братва, я тоді йду працювати, попрацюю пару годин та йду спати.